Привіт! Це буде цікаве відео, воно не буде розслідуванням, хоча й не буде описом. Це, скоріш, буде факт-чекінг ситуації. Про що? Про думку, яка достатньо популярна і в суспільстві, і серед народних депутатів, і серед ЗМІ, що є така робота катати того ж самого Єрмака на літаку. Цю історію постійно приписують Юлії Свириденко, до цього як заступниці, відповідно, Шмигаля, а після цього як нового Шмигаля, тобто прем'єр-міністра. І ось ми вирішили нарешті перевірити, а чи справді у нас Єрмак катається завжди з Юлією Свириденко, чи може він, як то говорять, користується нею для того, щоб полетіти не якимось рейсом, наприклад, бізнес-класом, а якраз президентським літаком. Тож ми зібрали всі перельоти Єрмака. Зібрали дані, хто був разом з ним по різним фотографіям. Витягнули всі, відповідно, перельоти президентського літака. Він зараз один, ще два, не літають, просто сприйміть на віру те, що він один. І вирішили потім перевірити, чи завжди, коли літає Єрмак, з ним Свириденко. І відповідь, вона буде цікава. Тому що є один нюанс, про який я вам спеціально скажу в кінці відео, для чого це робиться, щоб ви, передивилися це відео, по-друге, справді хотілося б потримати інтригу. Єдине, що я попрошу, так як я особисто вбив купу часу своєї команди для того, щоб все це витягнути і співставити, знайдіть 2 секунди, зупиніть це відео, підпишіться на канал, хто це не зробив, і ми починаємо. Так, отже, як ми зараз з вами будемо цю історію перевіряти? Ми по всім мережам і, в першу чергу, телеграм-каналу самого Єрмака, але не тільки, зібрали всі його візити в Сполучені Штати з початку повномасштабного вторгнення. Чому ми вирішили це зробити? Для того, щоб перевірити декілька речей. Перше, яким чином він добрався туди, це можна відслідкувати по президентському літаку, тож завжди, коли я буду вам виставляти тут фотографії, ви будете розуміти, що це президентський літак вилітає. Там більше нічого іншого не буде. А по-друге, для того, щоб перевірити, чи справді завжди його возить Юлія Свириденко. І відповідь вас, відповідь буде цікава, дочекайтесь до кінця відео. Тож, давайте тепер підемо по візитам. Перший візит, який Єрмак здійснив в Сполучені Штати з початку повномасштабного вторгнення, був, відповідно, 21 грудня 2022 року. Це там, де нам аплодували, в тому числі і в Конгресі Сполучених Штатів, і він був разом з президентом Зеленським. Тож, туди вони прилетіли на літаку президента, це нормально, президент має точно право переміщатися цим літаком, і Свириденка тоді не було.
Наступний візит так само був зроблений ще в 2022 році. Він був зроблений на Генасамблею ООН і, відповідно, потім там була зустріч в Вашингтоні. Ця зустріч теж була і спланована разом з президентом, був президент, тож вони летіли туди президентським літаком. А ось далі починаються вже умовно, ну, скажімо, окремі візити Єрмака в Сполучені Штати, відповідно, без президента. І перший такий візит відбувся в листопаді 2023 року. Це була зустріч з конгресменами і там різні питання, включаючи забезпечення фінансової підтримки та оборони. Це коли якраз нам блокували фінансування в Конгресі і почались наші проблеми з республіканцями. І ось в рамках цього візиту, хоч і не дуже це афішували, але була Юлія Свириденко. Перевіряємо, як добиралася делегація в Сполучені Штати, і бачимо, що добиралася вона, звичайно, президентським літаком. Я вам буду показувати фотографію, коли літак летить туди. Переконаний, що ви зрозумієте, що і далі він повертався так само. Наступний візит після цього – це 30 серпня і початок, відповідно, вересня 2024 року. Це переговори, як ми дізналися, з міністром США ще тоді оборони паном Остіном, <laughs> тому що і зараз вже не він, і міністерство це зараз це війни, і посилення ППО. І тут ми дізнаємося якраз з телеграм-каналу того ж самого Андрія Єрмака про те, що летить він знову ж таки з Юлією Свириденко. Ось фотографії з цього візиту, як то говориться, знайдіть на цих фотографіях хоч одну з Юлією Свириденко, це буде зробити важко. Там вона буде одна і, так умовно сказати, на фоні. Далі такий самий візит був, відповідно, проведений вже 4 грудня. Як же добиралися якраз на цей візит Єрмак з Юлією Свириденко, маємо відповідь, знову ж таки, на президентському літаку. Наступний візит, знову ж таки, Єрмака в Сполучені Штати був, знову ж таки, в грудні 24-го року. Це зустріч з представниками вже не новообраної, а обраної, але ще не вступивши в силу адміністрації Трампа, Салліваном і з іншими. Тут ми бачимо, знову ж таки, у складі Юлію Свириденко, ось і вона іноді фігурує на фотографіях, і так само бачимо відповідь на те, як цей весь склад делегації добирався до Вашингтону. Знову ж таки, ми перевіряємо, добирався він президентським літаком. Ну і останній з візитів Єрмака Сполучених Штатів, він був, знову ж таки, без президента, це було на перемовини, в тому числі і в Нью-Йорці, в тому числі і з зустрічю з Стівом Віткоффом, і Як то не дивно, але на цій зустрічі, точніше на цій делегації, яка летіла, була і Юлія Свириденко. І, відповідно, я думаю, що не здивую, якщо ми перевіряємо, то і летіли вони, знову ж таки, президентським літаком. Тож, із цього відео в 9 візитах в Сполучені Штати ми дізнаємося про те, що, в принципі, завжди, якщо Єрмак кудись літає в Сполучені Штати, це не з президентом, то обов'язково буде Юлія Свириденко. І, скоріше за все, він її бере для того, щоб скористатися президентським літаком, тому що він не може, як голова Офісу президента, його використовувати. Але це міф. І незважаючи на те, що справді, як я показав, у всіх візитах була Юлія Свириденко, і, очевидно, на всі візити, які літав Єрмак, використовувався президентський літак, є одне виключення, яке, очевидно, нам доводить трохи іншу тезу. Тож, є ще один візит. Він відбувся на початку грудня, 4-6, дивлячись по якому графіку дивитися і якому часу, між Єрмаком і, відповідно, американською делегацією. Він відбувся в Вашингтоні, і на ньому не було Юлії Свириденко. Був на той момент міністр оборони і голова парламенту. Ми це бачимо по декільком фотографіям, ну і, в принципі, жодного разу на ній не фігурувала Юлія Свириденко, і, відповідно, в той момент я перевірив, вона знаходилась не в Сполучених Штатах. Так ось, не дивлячись на те, що її тут немає, як, в принципі, немає нікого з уряду, окрім Рустема Умєрова, ми перевіряємо президентський літак і знаходимо відповідь, що так, він в цей час перебував якраз в Сполучених Штатах, відповідно, і потім покинув ці Сполучені Штати, коли делегація закінчила свою роботу. Тож, в даному випадку, ще в грудні 2023 року у нас для того, щоб провести зустріч і, відповідно, перевести Єрмака, літак президентський використовувався, а от Юлія Свириденко ні. І відповідь на це запитання наступна. Є спеціальна постанова, яка регламентує використання якраз президентського літака. Колись в ній справді був прем'єр-міністр і перший віце-прем'єр. Якщо не може прем'єр-міністр, вони могли разом з президентом цим літаком користуватися. Та й літаків було більше. Але потім, на початку повномасштабної війни, почали перелік людей розширювати для того, щоб не тільки Свириденко могла возити Єрмака. І якраз в рамках певних ітерацій туди додали ще і декількох міністрів, всіх віце-прем'єрів, і в тому числі міністра оборони. Тож, як ви бачите, ще в грудні 2023 року, коли треба було відвести Єрмака, використовувався в даному випадку Рустем Умєров і достатньо на законних, в принципі, для цього підґрунті, відповідно, відвіз Єрмака туди і привіз назад. Тож, в даному випадку це цікава ситуація, тому що, як я сказав, зазвичай і завжди Юлія Свириденко постійно супроводжує Єрмака. Чи є це співпадіння? Ну, коли ми говоримо про всі візити, а я вам показав їх весь перелік і конкретні ці маршрути перельотів, ну, мені здається, ні. Чи є це обов'язковим? Тож, як ми тільки що побачили, ні, це не обов'язково, навіть для цього можна використовувати інших міністрів. Говорять, що і міністр закордонних справ зараз теж. Але чомусь є у неї таке хобі возити Єрмака на президентському літаку в Сполучених Штатів, чи у нього брати Юлію Свириденко, і мені здається, що є певна кореляція між її кар'єрним зростанням і ось такими візитами. Чому це відбувається, не знаю, можете якось питати у них, я вам всі дані показав. На цьому наше відео і будемо завершувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ну що ж, назвемо його «Є така робота возити Єрмака». Звучить, мені здається, непогано. До побачення.